Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про молекулярно-кінетичну теорію, скорочено МКТ. Це, відповідно, теорія, яка стосується поведінки різних газів. Сьогодні ми спробуємо застосувати цю концепцію до тих параметрів, які ми вивели і дослідили на попередньому занятті. Отож, уявимо, що в мене є невеликий контейнер, він поки що буде в 2D, і помістимо туди трошки газу. Так, отут у нас знаходиться газ, відповідно, от його молекули, вони собі відштовхуються від стінок, вони відштовхуються одна від одної і, відповідно, по-різному, різному, різному рухаються. Ми з вами пам'ятаємо, що ці молекулки рухаються і мають певну кінетичну енергію. Кінетична енергія у нас обраховується за формулою маса, помножена на швидкість в квадраті, поділена на 2. Отже, оскільки у нас тут можуть бути різні молекули газу, вони будуть мати різну швидкість, а отже різну кінетичну енергію. Проте середня кінетична енергія нашої системи, вона все одно буде залежати від температури і безпосередньо впливати на температуру частинок, які в даному випадку у нас тут знаходяться. Повернімося з вами до того рівняння, яке ми розглядали на попередньому занятті. Тиск, помножений на об'єм, дорівнює кількість речовини, помножена на універсальну газову сталу і помножена на температуру в кельвінах. Універсальна газова стала дозволяє нам урівняти одиниці вимірювання у всіх інших складових. Отож, добудуємо нашому контейнеру стінку. Це необхідно для того, щоб краще дослідити траєкторії руху наших молекул. Так? Наші молекулки, відповідно, постійно будуть вдарятися об стінки в різних місцях, змінювати свою траєкторію, взаємодіяти між собою і так далі, і так далі, і так далі. Відповідно, вони будуть пов'язані цими параметрами, які ми з вами отримали в рівнянні. Дослідімо тепер наступну річ. Припустимо, що у нас з вами є система, у якій буде певна кількість речовини, так, стала, і буде певна температура цієї системи. Відповідно до цього, аналізуючи ліву частину рівняння, ми з вами будемо мати наступне рівняння, що тиск, помножений на об'єм, дорівнює константі. Відповідно до цього ми з вами можемо вивести деякі залежності, які характерні будуть для співвідношення між тиском та об'ємом. Отож, ми можемо сказати, що тиск буде обернено пропорційний до об'єму, і, відповідно, об'єм буде обернено пропорційний до тиску. Чи має це сенс?
Поставте відео на паузу і подумайте про це. Отож, спробуємо довести, що наше припущення таки має сенс. Відповідно, уявимо ситуацію, що ми з вами збільшили об'єм нашого уявного контейнера. Відповідно, коли ми збільшуємо об'єм нашого контейнера, наші частинки, вони вже будуть з меншою частотою ударятися об стінку даного контейнера. А отже, тиск у нашій системі буде падати. І розглянемо обернену задачу. Коли ми навпаки стиснемо наш контейнер, частинки будуть частіше таранити стінки цього контейнера, а отже тиск у системі відповідно зросте. Таким чином ми з вами прийшли до підтвердження даного рівняння. Це називається закон Бойля, який говорить нам про співвідношення тиску і об'єму у даній системі. Рухаємося далі. Наступне. А якщо ж ми з вами приймемо, що сталими тепер буде об'єм і кількість речовини, відповідно до цього ми зможемо встановити зв'язок між тиском і температурою. І зв'язок між тиском і температурою буде у нас пропорційним. Спробуємо це довести. Отже, пропорційний зв'язок говорить нам про те, що якщо температура в системі буде рости, то і тиск буде рости. Ми з вами пам'ятаємо, що температура в системі характеризує середню кінетичну енергію частинок, а отже, характеризує їхню швидкість. Відповідно, зі зростанням температури середня швидкість частинок також буде зростати. І це зростання призведе до того, що вони частіше будуть влучати у стінку, а отже, тиск у системі буде зростати. І на противагу цьому, якщо молекули у нас стануть повільнішими, млявими, ну, як люди інколи, то вони будуть з набагато меншою частотою влучати у стінки і, відповідно, тиск у системі теж у нас впаде. Отже, за такий спосіб ми з вами дійшли до закону Гей-Люсака, який показує співвідношення між тиском та температурою за умови, що інші складові є константами. Проаналізуємо наступну пару, а саме подивимося, що буде, коли тиск і кількість речовини будуть константними у нашій системі. Відповідно до цього ми отримуємо співвідношення, що об'єм та температура є пропорційними величинами. І дійсно, Якщо нам необхідно зберегти тиск, і ми, наприклад, з вами збільшимо об'єм, то нам і треба збільшити температуру даної системи для того, щоб частинки з тією ж самою інтенсивністю влучали в стінки, і за такий спосіб тиск у системі тримався незмінним. І, відповідно, якщо у нас буде зростати температура, то нам теж доведеться збільшувати об'єм нашої системи для того, щоб знову ж таки зберігати тиск незмінним. Це називається закон Чарльза. Ми маємо з вами розглянути ще декілька співвідношень. Зокрема, спробуємо проаналізувати зв'язок кількості речовини, так, та об'єму. Це називається закон Авогадро. Закон Авогадро говорить нам про те, що кількість речовини і об'єм є пропорційними величинами. І ми дійсно з вами можемо побачити це на практиці, оскільки при збільшенні об'єму нам необхідно збільшувати і кількість молекул для того, щоб підтримувати стабільним тиск у системі і підтримувати стабільну температуру. Інше співвідношення, про яке ми з вами згадаємо, потребує того, щоб перед нами з'явилося три контейнери. Припустимо, у нас з вами є три однакових контейнери. Так, я знаю, що вони однаковими не виглядають, але оскільки ми з вами сьогодні багато уявляємо та моделюємо різних систем в нашій уяві, то давайте уявимо, що вони однакові. Отже, в першому контейнері у нас буде знаходитися газ, який на стінки контейнера чинить тиск з величиною P1. В другому контейнері у нас буде знаходитися газ, який чинить на стінки тиск з величиною P2. А в третій контейнер ми з вами додамо частинки з контейнера 1 і з контейнера 2. І, відповідно, ми можемо сказати, що сумарний тиск контейнера 3, так, буде розрахований як сума тисків газу з контейнера 1 і сума тиску газу з контейнера 2. Це називається закон Дальтона. Відповідно до цього, основна ідея цього відео була в тому, що рівняння, яке дає нам молекулярно-кінетична теорія, дозволяє на практиці визначати різноманітні параметри для газів у системах, де ті чи інші величини залишаються константними. Отож, до нових зустрічей і до нових знань!